В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. У Рівному громадські активісти вирішили розфарбувати центральний міст через річку Устя в кольори національного прапору.
Хлопці вибирають собі краску, вибирають все, а ми красимо дівчата.
Робота на передовій. Журналісти телеканалу ер те бе у день професійного свята пригадують, як їм працювалося під час революційних подій.
Страх був присутній завжди, тому що, відправляючись навіть на самі звичайні зйомки, ми не знали, куди ми можемо потрапити, що нас там очікує.
Проведено чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту. Ці змагання – основний етап підготовки до чемпіонату України.
Цей спорт, скажімо, він загуртовує нам, дає більше для виконання завдань.
На Рівненщині розпочинається олімпійське літо. Центр «Спорт для всіх» за підтримки Національного олімпійського комітету упродовж шкільних канікул проводитиме спортивні заходи для дітей.
Всі тут спортивно, ну, налаштовані, дуже люблять спорт.
Рівненщина не може фінансувати батальйон територіальної оборони з обласного бюджету. В Координаційній громадській раді пояснюють, для цього не існує відповідного законодавчого механізму. Тож вони запропонували затвердити регіональну програму, в рамках якої військо отримає кошти. Нагадаю, Міноборони доручило обласним комісаріатам сформувати батальйон власними силами. На плечі вояк ляже оборона державного кордону, військових частин та складів з боєприпасами. Батальйон вже отримав зі складів техніку та набої, а від благодійників бронежилети, спальники та черевики. А ще військовим облаштували душові кабіни і під'єднали телебачення. Для стовідсоткового забезпечення солдат обладунками та технікою бракує певної суми. Тож громадські активісти вивчать стан справ безпосередньо на місці дислокації батальйону і, опираючись на досвід інших областей, підрахують точну потребу батальйону у фінансах.
На даний час ще до кінця не вистачає двохсот двадцяти трьох пар черевиків з високими берцями. Відсутні, як обычно, везде в Збройних сил України, бронежилети та шоломи той вищої категорії. Для проведення занять з бойової підготовки, а в подальшому виконання завдань за призначенням, якщо буде дощова погода, відсутні плащ-накидки. І для забезпечення виконання завдань територіальної відсутні портативні переносні радіостанції.
Проаналізуємо з фахівцями ще раз, знайдемо шляхи з Волиню, перезвонимо, як це, яку ту програму запустити, як щоб обласний бюджет виділив цих два-три мільйони, що це не, це не є така велика проблема, ну, от, на сьогоднішній день. І, відповідно, голова Координаційної ради зробить доповідь на президії на середу по даним питанням.
Формулювання причин загибелі рівненських військовослужбовців під Волновахою може змінитися. Відповідно, родичі загиблих можуть розраховувати на інший рівень соціального і правового захисту. Міністерство оборони розпочало спеціальне розслідування з цього приводу. За десять діб мають оприлюднити його результати. За інформацією Генштабу Збройних сил, попередній висновок у супроводжуючих документах було зроблено з метою організації поховання військовослужбовців. Як ми повідомляли, вказана причина, саме загибель на вулиці внаслідок нападу з метою вбивства, викликала обурення у родинах загиблих. Не спотворювати обставини смертей закликав військове керівництво голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. У Рівному громадські активісти вирішили розфарбувати центральний міст через річку Устя в кольори національного прапору. Вони хочуть, щоб місто разом з патріотичністю додало в колоритності. Разом зі всіма фарбували міст і наші журналісти.
Кому належить ідея пофарбувати міст у синьо-жовті кольори, з'ясувати важко. Андрій Кривицький пригадує, як вперше натрапив в інтернеті на повідомлення про подібні акції в інших містах. Саме тоді, розповідає хлопець, у нього разом з друзями виникло бажання наслідувати цей приклад.
Чесно, я навіть з половиною цих людей не спілкувався, не бачив ні разу, ні, ні в очі, нічого. Це друзі друзів, знайомі знайомих, просто прохожі кажуть: о, мені подобається, давайте, давайте мені пензлик, я буду фарбувати.
Робота на мосту кипить, молодь нехтує особистими справами заради благородної мети.
Хлопці вибирають собі краску, вибирають все, а ми красимо дівчата.
Акція зібрала майже три десятка молодих людей. Запевняють, що працюватимуть доки вистачить сил. І це в прямому розумінні слова, бо запах фарби у спеку витримати важко. Попри все, сюди підходять і підходять нові сили.
Ідея не моя, ідея молоді, все, ми можемо тільки підтримати матеріально, надавши фарбу і надавши людей, які так само відклинулися. Але це дуже приємно, коли молодь хоче щось змінювати.
Патріотичне починання молоді підтримали і працівники будівельної галузі.
Дізналися про цей захід. Ну, у нас є сторінка на Фейсбуці і він в інтернеті, тому побачили ссылки, познайомилися з організаторами, вирішили долучитися. Купили фарбу, скоординувалися, щоб були, був однаковий колір, один виробник, якби долучилися людьми, фарбою, матеріалами для того, щоб прикрасити, зробити наше місто е, трішки яскравішим, ніж воно є.
За орієнтовними підрахунками, на придбання фарби треба зібрати більше семи тисяч гривень. Поки одні працюють, інші з саморобними скриньками ідуть в потік машин збирати кошти. Дату, коли завершать фарбування мосту, організатори акції не знають. Кажуть, на це впливають погодні, фінансовий та людські фактори. Однак повідомляють, що за годину їм вдалося зібрати на фарбу майже три тисячі гривень. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Контролюй та заощаджуй стан ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів в бюджетних установах обговорили керівники обласної та районних держадміністрацій. Чиновники переконані, суттєво зекономити бюджетні кошти можливо завдяки щоденному моніторингу використання енергоресурсів. Лише маючи таку інформацію, переконані фахівці, можна буде зменшувати енергозатрати, адже на оплату комунальних послуг та опалення бюджетних установ Рівненщини в минулому році витратили понад триста двадцять мільйонів гривень. Відтак, економити, запевняють чиновники, можливо завдяки спеціальним лічильникам, які регулюють подачу тепла.
На сьогоднішній день така система обліку вже ведеться у вісімдесяти п'яти відсотках бюджетних установ Рівненщини.
Менше води використати, зупинивши там протікання, підтікання чи інші, менше електроенергії, менше тепла, коли воно не потрібно вночі чи вихідні дні. Для цього застосовуються, от, наприклад, лічильники, електролічильники з системами регулювання зразу, які задається програма, і від тої температури, яка є на вулиці, вночі знижується температура, на вихідні знижується температура. Головна мета сьогоднішньої ради – це зменшити використання російського газу. В нас є торф, в нас є дерево.
шостого червня журналісти в Україні відзначають професійне свято. За цей рік в країні відбулися без перебільшення історичні події. Репортери, виконуючи редакційні завдання, опинилися на передовій. Наші колеги нюхали сльозогінний газ під час численних штурмів. Перед ними розмахували зброєю, вони бачили очі матерів загиблих солдатів. Про що думали і чим жили у ці буремні місяці журналісти дня? У святковому сюжеті Романа Свириди.
Такому не вчать в університетах і до цього неможливо бути психологічно готовим заздалегідь. Революція гідності, як її назвуть пізніше, змусила по-іншому поглянути на власну професію. Журналісти, в тому числі і рівненські, опинилися на передовій.
Майдан Незалежності у Рівному. Тут поволі, солідарно із Києвом, Львовом і рядом інших українських міст рівняни збираються на народне віче.
Те народне віче на Рівненському майдані стало лише краплею у морі майбутніх бурхливих подій, в яких журналісти були не лише сторонніми спостерігачами. Ось це кадри мовчазного протесту у знак солідарності із жорстоко побитими у Києві колегами.
Мені все частіше е, здається, що ми повертаємося десь так всередину дев'яностих.
Відстоюючи інтереси справедливості, медійники, як і усі рівняни, жили у передчутті змін. Це архівне відео подій, які у редакції телеканалу ер те бе неформально охрестили буремним четвергом. Емоції під час чергового віча на Майдані Незалежності зашкалювали. Завершилося усе штурмом приміщення обласної адміністрації. В епіцентрі подій працював Руслан Савуляк.
За час моєї роботи на телебаченні це вже не перший штурм будівлі облдержадміністрації. Були протести і в дві тисячі четвертому році, і пізніше. Але це, скажімо так, перша вдала спроба, коли протестувальники, зламавши двері, зайшли всередину. Але відверто, ну, чогось особливого не відчував. Рівень адреналіну був такий, як на будь-якій зйомці, яка гідна репортажу. Щоправда, була така думка, що я то відмажуся, я журналіст, а от що буде з тими хлопцями?
З часом протестна хвиля народного гніву докотиться і до приміщень обласної міліції, прокуратури, Служби безпеки, штабу спецпідрозділу «Беркут» та інших державних установ. Усю ніч активісти Євромайдану працювали над зведенням фортифікаційної споруди із мішків зі снігом заввишки у людський зріст. Крім того, відтепер під стінами будівлі обласної державної адміністрації з'явився і оборонний вал із автомобільних шин. У цей час у редакції з'явилося негласне правило – висвітлюють революційні події лише чоловіки. Втім, особливо непосидючі представниці прекрасної статі також встигли побувати на барикадах. Тоді про відмазатися вже не згадував ніхто.
Загони правого сектору та УНА-УНСО, які тримали в облозі будівлю облради та адміністрації майже два тижні, таки залишать приміщення. Втім, мітингувальники зауважують, барикади розбирати поки що не будуть. Страх був присутній завжди, тому що, відправляючись навіть на самі звичайні зйомки, ми не знали, куди ми можемо потрапити, що нас там очікує.
Із завершенням зими на журналістів чекали нові виклики – інформаційна війна з пропагандистською машиною Російської Федерації. Коли вбили Олександра Музичка, чимало російських каналів хотіли отримати відео з місця подій. Втім, рівненські медійники відмовилися від будь-якої співпраці з ними. Втім, мабуть, найважче психологічно пережити виявилося зустріч вантажу із кодом двісті – трун із тілами сімнадцятьох загиблих солдатів.
Я відчував, мабуть, найгірші і найтрагічніші якісь такі емоції. Довелося спілкуватися із матерями, із жінками, із маленькими дітками тих, хто там під Волновахою загинув. І люди, вони просто кричали не своїм голосом. Минулі шість місяців мене не змінили, тому що я і до цього намагався все робити так, як я вважаю правильно, щоб нікого не образити. Але, е, можливо, я трошки набрався гордості за свій народ.
Зі спогадами про минуле і думками про мирне небо щодня живуть і інші журналісти телеканалу. Бо насправді Революція Гідності на Рівненщині триває і досі. І ми, команда телеканалу ер те бе, продовжуватимемо і далі висвітлювати усі події, пов'язані із суспільно-політичним життям області та її мешканців. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Піонери рівненської тележурналістики, режисер Василь Рябунець і директор телемовлення Петро Мідріган отримали почесні відзнаки – золоті медалі української журналістики від Національної спілки журналістів. За двадцять років, що минають з часу появи місцевого телебачення, вони у співавторстві створили чимало фільмів-переможців обласних, загальноукраїнських і міжнародних фестивалів.
Простіть нас, мамо. Ми нікого не хотіли поневолити, а боролися проти ворогів, що воліли втопити у морі крові ваших дітей і весь культурний світ.
Справа, за яку ми боролися, правдива, велична і свята.
Це кадри із фільму каналу Ер Те Бе «Я прагну волі Україні», що став першим телевізійним пам'ятником Тарасові Бульбі-Боровцю, каже директор об'єднання телемовлення обласної державної телерадіокомпанії Петро Мідріган. Він є його автором, режисером Василь Рябунець. Саме цей творчий тандем двадцять років тому не тільки першим знімав фільми на заборонені довгий час теми, а й розпочинав телебачення на Рівненщині.
Нас єднає багатолітня творча співпраця, тому що ми разом починали телебачення на Рівненщині. Треба ще згадати і про оператора Юрія Тичиніна. Це в нас такий був невеличкий творчий колектив. І завдяки тому, що ми розуміли один одного, знали, що ми хочемо, чого добиваємося, що хочемо показати нашому глядачеві. Мені здається, що у нас і програми, і фільми виходили такі, які мали відгук у наших глядачів.
Створені у такому співавторстві роботи здобували визнання не лише серед глядачів. Фільми неодноразово перемагали на обласних, загальноукраїнських і міжнародних фестивалях.
Такі вони і суспільно значимі, скажімо, "Бурштинова лихоманка". От ми зробили. Ми зробили перевертні про ті псевдоотряди ен ка ве дистські, які видавали себе за упівські. От, ще цілий ряд про Бульба-Боровця ми зробили, "Я прагну волі Україні". Оці три фільми мені, ну, бо то було дуже серйозно. Ну, взагалі цілий ряд ми про поляків робили, їздили туди в Польщу, їм сниться Україна, про нашу діаспору.
В день професійного свята Петро Мідріган і Василь Рябунець від Національної спілки журналістів синхронно отримали золоті медалі української журналістики. Програмний директор облдержтелерадіокомпанії Руслана Хоменюк, яка разом із ними починала телебачення у нашому краї, каже, що це заслужено і символічно.
Це люди, я думаю, які власне своєю справою і працею, такою дійсно невтомною, заслужили і повагу, і пошану, і авторитет в журналістиці нашого краю. Я думаю, ці нагороди, які вони отримали, ну, це не просто символічно, вони заслужили ці нагороди.
Зупинятися на досягнутому Петро Мідріган і Василь Рябунець не збираються. І вже нині триває робота над новими спільними програмами і фільмами.
Я думаю, і Василеві Сидоровичу, і мені ще вистачить пороху для того, щоб створити цікаві програми, які були б корисні, особливо у наш сьогоднішній непростий час.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У Рівному презентували Острозький кобзар. П'ять іще гарячих примірників подарували тим, хто завітав до галереї європейського живопису «Євроарт». Серед них голова Рівненської обласної адміністрації Сергій Рибачок. Видання буде мати два варіанти обкладинки – м'яку та тверду. Відповідно, це і буде впливати у подальшому на ціну книги. Упорядник книги – мистецтвознавець Микола Бендюк. Ілюстрації створив художник Юрій Нікітін. У них він намагався донести до читача свої враження від прочитаного. Каже, що йому став у пригоді досвід роботи над ілюстрацією острозьких легенд.
Я вважаю, на відміну від прозових творів, поезію дуже важко ілюструвати, і це Така дуже складна задача, не кажучи вже про поезію Шевченка, про його Кобзар. І е, я сьогодні порівняв, що це все одно, що братись за якісь шедеври музики.
Чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту пройшов у Рівному. У ньому взяло участь двадцять п'ять команд. Ці змагання є заключним етапом підготовки до чемпіонату України, що цього місяця відбудеться на Київщині.
Рятувальник Микола Дем'янчук каже, до змагань готувалися три тижні. Щодня команда з п'яти чоловік долала перешкоди, відпрацьовувала окремі елементи, а в цілому підвищувала майстерність. Пан Микола додає, ніяких додаткових труднощів у змаганнях немає. Все те саме, з чим щодня доводиться мати справу під час порятунку людей.
Цей спорт, скажімо, він загуртовує нам, дає більше для виконання завдань. Зараз буде другий вид змагань, штурмова драбина. От так ми так можемо рятувати людей при на пожежах.
Аби підвищити майстерність рятувальників, до змагань включили чимало необхідних з професійної точки зору елементів.
Подолання стометрової смуги з перешкодами. Після цього будемо проводити піднімання по штурмовій драбині, відповідно пожежна естафета і бойове розгортання від пожежного автомобіля.
За словами судді змагань, пожежно-прикладний спорт є невід'ємною частиною бойової підготовки, тому від майстерності рятувальників залежать врятовані життя громадян. Зазвичай хороші результати показують команди з Рівного та Кузнецовська, однак, як показав хід змагань, готувалися на належному рівні усі.
Наші спортсмени неодноразово займали перші місця на чемпіонатах України, а наш вихованець Тхорук Роман є чемпіоном світу і входить в склад збірної країни по пожежно-прикладному спорту. Так що я рахую, що рівень цих змагань дуже високий.
У підсумку перше місце посіла команда пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону Рівного. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині розпочинається олімпійське літо. Обласний центр «Спорт для всіх» за підтримки Національного олімпійського комітету упродовж шкільних канікул проводитиме спортивні заходи для дітей. Сезон розваг розпочали з комплексу «Електронік». Подробиці знає Ірина Михалевич.
Такими патріотичними вигуками юні вболівальники підтримують свої команди перед змаганнями. У санаторно-оздоровчому комплексі «Електронік» сьогодні олімпійський день, а отже кожен загін боротиметься за перемогу в естафетах.
Спортивні заходи проводяться тут дуже часто, і вихованці дуже е, добре ставляться до цього, так, тому що Всі тут спортивно, ну, налаштовані, дуже люблять спорт.
Перед початком змагань дітям проводить розминку учасниця Олімпійських ігор у Сочі Анастасія Новосад.
Для мене це було важливо. Я не знаю, як вони це будуть сприймати. Я думаю, для них просто це така зацікавленість, щось новеньке.
Участь у спортивних заходах бере і луганчанка Аделіна Севастьянова. Вона вперше на Західній Україні і зізнається, що відпочинок в електроніку виявився кращим, ніж вона уявляла.
У нас там степь, а здесь так много зелени, э, маки везде. У нас нету маков, там они не растут, вот, а здесь очень-очень много, прям целые поля. Вот это так впечатляет. Воздух другой, здесь такой чистый, свежий, хорошо дышать. Спится очень хорошо в лесу, вот.
Цими змаганнями в електроніку розпочинається олімпійське літо на Рівненщині.
Мабуть, вже три роки підряд спорт для всіх організацій виїжджає до нас в заклад, і на кожну оздоровчу зміну з дітьми проводяться такі заходи.
Протягом канікул в оздоровчих таборах, парках та при навчальних закладах Центр «Спорт для всіх» спільно з обласним відділенням Національного олімпійського комітету проводитиме спортивно-масові заходи. В цьому році організація планує розширити сферу діяльності.
Співпрацюємо з оздоровчими закладами, тому що до триста-чотириста дітей відпочиває і є ряд дітей, які не вміють плавати. Сьогодні ми домовилися вже з керівництвом електроніка про те, що тільки дозволять погодні умови, розпочнемо школу плавання, де тут на їхній водоймі будуть навчати тих дітей, які не вміють плавати.
У Рівному Олімпійський день проведуть дев'ятнадцятого червня у парку Шевченка. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Цієї неділі східні християни відзначають День Святої Трійці або ж П'ятдесятниці. Це одне із головних свят у православ'ї. Свою назву воно отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів. Таким чином, воно нагадує про Святу Трійцю, три відомі прояви Всевишнього Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Цього дня у православних храмах виконується одна з найурочистіших та найвеличніших служб в році. Підлогу в церкві встеляють свіжоскошеною травою, ікони прикрашають гілками. Наступного дня, у понеділок, святкують День Святого Духа. Такими були головні новини області сьогодні. В студії протягом тижня для вас працював Юрій Савчин. Гарних, хороших вам вихідних, позитивних емоцій, всього найкращого. До побачення.